Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, в нас чекає новий тиждень, нові можливості і, як завжди, почнемо з євро, з валютки, індексів, потім, потім металів і завершимо бітком. А, отже, по євро, в принципі, що ми маємо? По євро у нас зараз ціна зажалася ось у такому боковичку. А, от, і, ну, я думаю, що на цьому тижні, в принципі, ми бачимо, що тенденція йде вниз а, через провокації. От, сьогодні взагалі відкрилися гепом. От, ну, і я думаю, що найближчим часом на цьому тижні ми будемо віддавати нижній кордон боковика. Тобто, в принципі, буде розглядувати order flow вниз. По фунту, по фунту аналогічна ситуація. Зараз через провокацію вийшли вниз. Цю провокацію в п'ятницю відіграли. От, і зараз, в принципі, я думаю, що буде йти order flow на, ну, не на нижній кордон, а виходить на, спочатку на один двадцять три, і треба дивитися, тут буде реакція. Тобто, якщо тут буде якась типу реакція, то, скоріше за все, я думаю, що найближчий діапазон для фунта ось. Але в цілому, якщо тут, в принципі, якось так буде е, кволо, то, думаю, проб'є вниз. Е, Австралік. <clears throat> Австралік навпаки піджимається і взагалі, якщо чесно, виглядає типу шортово, хоча е, якби поки ця зонку, поки цю зонку не віддадуть, я напевно б не, ну, не лонгував. Е, хоча всі такі ознаки, що начебто е, буде лонг, е, відіграли знизу провокацію, зараз її типу він начебто як утримують і насправді виглядає ось так лонгово. Хоча, повторюсь, поки дану зонку не віддадуть, я би не лонгував. Тобто лонгував вже після підтвердження, після того, як віддадуть, ось так. Далі, S P п'ятсот. S P п'ятсот піджимається. В принципі, у нас на верхній частині боковика в п'ятницю ми знову отримали шортову таку реакцію. От, і ну, мені чомусь здається, що це все має закінчитися шортом. Тобто три такі Продажі були на цьому рівні, так. Типу, одна така прям велика, друга і, ну, в принципі, не за горами, я думаю, і третя. Якщо подивитися з точки зору лонга, то у нас є на, на даний момент ось ця зонка, провокація, так, і у разі її утримання, в принципі, можуть піти лонги. Ось, але якщо чесно подивитися отак зі сторони на старшому таймфреймі, то, ну, мені здається, що тут просто має розвинутись якась ось така структурка вниз. І, ну, і взагалі, типу, було б цікаво сходити на нижній кордон даного боковика, тобто на кудись в район п'ять сімсот, п'ять сімсот п'ятдесят. Далі золото. Золото продовжує, продовжує перформити, йде вгору, йде по order flow. В принципі, все логічно. А, от, і, в принципі, я думаю, що на цьому тижні вони зараз, я думаю, спробують повернути, повернутися у проторговку. Ну, ось ось цю. У разі, якщо вони повернуться, то можна буде попробувати якийсь невеличкий контртренд, але в цілому баланс лонговий і е, шорти треба розглядувати тільки при дуже-дуже гарних підтвердженнях. Е, далі нафта. Е, нафта знаходиться у нас, нагадаю, у такому великому зараз боковичку, в якому поставили нові кордони, і зараз ми знаходимося в order flow вниз, тобто, ну, в принципі, я думаю, що поки що це все буде завершуватися походом взагалі під шістдесят п'ять, тому що Трампу конче необхідно знижувати ціни на пальне, і, в принципі, цим адмініст-, нова адміністрація і займається. Я думаю, що найближчим часом і на фоні новин якось так воно, коротше, має продовжуватися вниз. Тобто, ну, я думаю, що, можливо, якісь тут е, запіли, типу викупи невеличкі, але в цілому будуть продавати. А, от, і е, біточок. Е, біточок у нас знаходиться ось у такому боковику, і, якщо чесно, теж слабовато виглядає на лонг. Я думаю, що найближчим часом ми бачимо, що ціни йдуть через провокації. От, і ну, мені здається, що це все має завершуватися якось типу логічно нижче дев'яноста, кудись в цей район, і потім тільки після такого виносу вже якось формувати на новий, на новий хай. Ось такі думки. Друзі, на цьому все. По новинам треба подивитися зараз.
Е, По новинах, що ми маємо? Е, Сьогодні без новин, е, тільки Е Ц Б, але це новина така е, рож- рожева. М, Вівторок у нас по фунту і п'ять вечора по долару Пауелл. І середа у нас по долару C P I три тридцять. В принципі, непоганий початок тижня для того, щоб спокійно поторгувати, ну, до середи як мінімум. Ось, і там далі буде видно. Отже, друзі, на цьому все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк, коментар. Е, Задавайте свої питання, якщо вони є, шукайте в, в телезі. Також е, я є. Е, Якщо комусь щось не зрозуміло, буду радий відповісти. На цьому все. Гарного дня і профіту!